Добрий день! З вами Сад і Виноград Прикарпаття. 15 листопада 2025 рік. У цьому коротенькому відео ми вам покажемо, як і чим ми накриваємо молоденькі саджанці винограду на зиму. І найперше, що ми робимо, то це обрізаємо пагони. Потрібно на пагоні залишити лише 3-4 бруньки біля основи, щоб стимулювати ріст нових сильних пагонів з нижніх бруньок. На наступний рік із двох найнижніх бруньок, які пробудяться, будемо вирощувати лози для формування майбутніх рукавів. Якщо гарно перезимують і підуть у ріст усі залишені бруньки, то верхні з них видалимо, а нижні залишимо. Пагони, які ростуть близько до ґрунту, легше пригинати та вкривати на зиму. Зверху на обрізаний саджанець ставимо пластикову бутилку з отворами. Отвори потрібні для того, щоб саджанець дихав і комфортно себе почував. Можна взяти звичайну пластикову бутилку без дна, але замість кришечки на отвір поставити кусочок простої матерії або взагалі нічим не закривати. Головне, щоб рослинка дихала. Саджанці, накриті пластиковими бутилками, зверху ще прикидаємо ґрунтом. Не потрібно накидати великої купи ґрунту. 5-8 см і цього буде достатньо, щоб виноград себе зимою комфортно почував. Цей, хоч і невеличкий шар ґрунту, буде гарним накриттям для виноградної лози. Зимою під час морозів верхній шар ґрунту підмерзне і на ньому утвориться кірка. Це буде для виноградної лози додатковим захистом від холоду. Буде ще сніг, а навіть тонкий шар снігу зверху ґрунту – це вже є чудова додаткова теплоізоляція. Отже, все тепло, яке за літо накопичувалося в ґрунті, ґрунт буде віддавати лозі, буде гріти її зимою. А навіщо ми ставимо бутилки на лозу? Для того, щоб запобігти контакту лози з ґрунтом. Менше контакту з ґрунтом, менша ймовірність підхопити якихось грибкових інфекцій. Накрита лоза має охайний вигляд, вона залишається чистою і сухою. Волога і тепло, які в зимовий період постійно виділяються із ґрунту, і чим сильніші морози, тим інтенсивніше все це відбувається, осідає саме на накривному матеріалі. У нас це пластикові бутилки, і конденсується у краплинки води, які потім ґрунтом і поглинаються назад, що дає лозі залишатися сухою. Ну і тепло ґрунту навіть під тонким накриттям зберігається ліпше, ніж без накриття.
У такому вигляді наші молоденькі саджанці винограду будуть чекати весни. Весною з настанням тепла, коли вже минуть загрози зворотніх заморозків, ми їх відкриємо, підживимо азотними добривами і будемо за ними доглядати. Друзі, напишіть, будь ласка, чим ви накриваєте свої молоденькі саджанці винограду. Поділіться власним досвідом. Цікаво буде почути вашу думку. Ну ось і все. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!